У суботу, 25 травня, Ужгород має перевдягнутися у вишиванки. Принаймні таку мету ставлять перед собою організатори першого в області мегамаршу вишиванок.
Наразі наша організація організовує перший ужгородський мегамарш у вишиванках. Організовуємо ми його 25 травня, саме 25 травня, тому що цей марш проходить саме цього числа в багатьох містах України. Це вже таке традиційне дійство для, наприклад, Одеси, Львову, Києва. Пішла ця задумка взагалі з Одеси декілька років тому, і в них це вже є традиційно, проводиться двічі на рік.
Після пішого походу вулицями міста на площі Театральній всі охочі зможуть заспівати народні пісні. Також організатори планують залучити танцювальні колективи.
Після пішого походу в нас планується невеличка концертна частина. Ми намагаємося сюди залучити максимальну кількість людей, які будуть у нас виступати. Це і танцювальні колективи, і хори, і танцювальні колективи, і, власне, сама сучасна молодь, яка вміє танцювати, співати, яка має бажання проявитися в такому цікавому дійстві. Зокрема, з нами вже співпрацюють Джерельце Карпат. Також це будуть дівчата та хлопці, які виконують у нас українські народні пісні, а також більш сучасні пісні, щоб зацікавити, ну, і як молоде покоління, так і старше.
Розпочнеться марш о 13-й годині біля пам'ятника Шевченка. Звідти підуть по набережній, зупиняючись біля пам'ятників Масарику та Волошину. Кінцевою зупинкою буде площа Театральна.
По набережній вже будемо трохи співати пісеньки, перегукуватися різними лозунгами. Зупинимося біля Волошина пам'ятника, там теж трохи поспіваємо, можливо, потанцюємо, якщо будуть бажаючі. Ну і потім Театральна.
Організатори сподіваються, що мегамарш вишиванок війде в історію міста, тож кажуть, чекають на всіх.